Так, в кармані мається Біблія. Чи що? А, записник. Було виявлено порядка шістдесяти тіл військовослужбовців, там і російських військовослужбовців, також, скоріше за все, є і е, Збройні Сили України, і ще невідомі тіла, які були виявлені, вони обгорілі або частково зруйновані, е, скелетовані і таке інше. Серед них і маються документи, особисті розпізнавальні знаки. І зараз будуть е, проводитись е, первічний огляд тіл для того, щоб записати і надати кожному тілу свій номер. Ми забираємо тіла як українських, так і російських солдат, які потім йдуть на обмін. п'ятсот і сто рублів. А що написано? Далі. Карта, документи, мабуть. Так. Дивимось. І паспорт. Ви. Я думаю, теж його, бо сліпся. Так, особистий розпізнавальний знак за серією К. На жаль, та сторона не дає можливості спокійно відпрацьовувати локації, постійно обстрілюють нас, хоча бачать, що люди збирають тіла. На жаль, ось, ось такі от моменти, коли над тобою висять дрони, по тебе б'ють ланцетами, мінометами, АГСами, ну, все, що є. Військового ми забирали з одного з бліндажів, і під час евакуації тіла по нам відкрили мінометний огонь сто двадцятого міномету. А поки хлопці забирали другі тіла, я вирішив піти і забрати це тіло, тому що я розумію, якщо ми його не заберемо, його вже ніхто не забере ніколи. Я дуже швидко туди проліз, я, оце, я десь хвилин двадцять тільки до нього підходив кущами, сідав, бо постійно пташки висіли, і все одно я зайшов в цей блін, і ну, то, що ми склали в мішок, я застібнув, перекинув його і побіг.